Всім привіт! Це останнє відео, яке присвячено Fiddler Classic. І в ньому я покажу вам приклад практичного використання цього інструменту для вирішення практичної задачі. Що нам треба буде зробити? Перше — це замінити контент сторінки. Друге — це замінити сторінку контакти на власну HTML-сторіночку. Третє — авторизуватись на сайті. І четверте — виконати всі попередні дії в іншому браузері. Для того, щоб вирішити ці задачі, розіб'ємо їх на кроки. Першим кроком потрібно відкрити Fiddler, зупинити трафік та очистити сесію. В мене це вже виконано, тому на цьому не зупиняємось. Я буду використовувати фільтри для того, щоб відфільтрувати трафік виключно з тієї сторінки, на якій будемо производити всі наступні дії. Це знов-таки буде розетка. Скопіюю її адресу. Перейдемо на сайт. Хочу зауважити, що я не залогінений зараз тут. Ви бачите форму авторизації. Ну і другий момент, я не хочу заміну проводити на базовій сторінці, бо тут, в принципі, окрім цієї фрази, нема що замінити. Я зайду на сторіночку смартфонів, мобільні телефони. І вже тут буду виконувати заміну. Що я буду замінювати? Ну, перше, це назву вкладки я хочу замінити. Фразу "мобільні телефони" хочу замінити на слово "смартфони". Кількість товарів, ну, наприклад, 0 поставити. І додатково, щоб прям класно виглядало, хочу прибрати оці з цього переліку смартфонів все, окрім Apple iPhone. Добре, для того, щоб коректно це виконати, треба зробити деякі попередні налаштування. Ну, відкриємо DevTools, знайдемо елемент, який відповідає за мобільні телефони, скопіюємо назву цього класу. Це ми робимо для того, щоб простіше було орієнтуватись потім серед тексту в Fiddler. Так, добре, це є. В принципі, більше нам DevTools не знадобиться. Скопіюємо кількість товарів. Ну, просто теж, щоб воно було під рукою. Ну і, в принципі, все. Можна ще додатково, щоб було простіше шукати, скопіювати назву Apple iPhone, щоб руками не набирати. Залишити лише одну. Все, це те, що нам потрібно попередньо для налаштування нашого базового правила. Що ми робимо далі? Ми створюємо правило, яке дивиться на нашу сторінку. До речі, давайте скопіюємо її URL.
Правило буде мати у собі action BP After, який відповідає встановленню брекпоінта після надсилання сайтом response. І ми будемо виконувати це правило виключно один раз, тому виставимо опцію Match Only Once. Давайте спочатку я заберу адресу. Unmatched Request Path Roles одразу виставляємо, щоб не забути. Натискаємо Edit Rule. Я хочу, щоб це було виключно на цій сторінці, тому використовую ключове слово exact. Exact. І дія, як я вже казав, BP After. Зберігаємо перше правило. Match Only виставляємо, зберігаємо ще раз. В принципі, все. Запускаємо наші правила, запускаємо перехоплення трафіку і оновлюємо цю сторіночку. Як ви бачите, у нас відреагував Fiddler, і тут у нас спінер крутиться, тобто запит до кінця не опрацьований. Відкриваємо наш пакет. В режимі Syntax View я буду проводити заміну. От одразу наш title, який на вкладочці відображається. Пишемо смартфони. Копіюємо це слово. І далі що ми шукаємо? Ми шукаємо оцей клас. І бачимо, тут знову написано мобільні телефони, пишемо смартфони. Так, ця частина є. Далі знаходимо наш лічильник, якщо там тільки щось не змінилося ще, поки ми тут фільтрами грались. Так, тут все нормально, замінюємо на 0. І ми хотіли ще оцей Apple iPhone замінити. Угу. Треба спочатку знайти, де починається це все. От я бачу імідж якийсь. Тикс, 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 тикс. От Apple iPhone Span. Ось воно, закриваючий тег. Десь має бути відкриваючий. Десь тут. Добре, тоді звідси, і який там останній у нас Xiaomi. Шукаємо Xiaomi.
Ось він, закриваючий тег для Xiaomi. Оцю всю частину ми видаляємо. Залишається тільки наш iPhone. Добре. Run to completion. Відсилаємо пакет, дивимося, що тут написано смартфони, смартфони, лічильник змінився, залишився виключно один телефончик. Дивіться, знову все замінилося так, як і було. Це тому, що Ajax запити працюють, і вміст, контент текстовий та чисельний, він динамічно змінюється на сайті. Ця частина не змінилася. Добре. Отже, ми налаштували пакет той, що нам потрібен. Ось він. Давайте подивимося автореспондер. Бачите, галочка вже скинута, тобто правило відпрацювало коректно, виключно один раз. Добре. Давайте, поки ми налаштовуємо інші кроки, ми поки що зупинимо наш трафік. Все, це нам ця інформація, в принципі, не потрібна, можна закрити. Йдемо далі. Наступним кроком буде дозвіл правил. Це ми вже зробили. І старт capturing. Це ми зробили. Тепер нам потрібно. Ми вже, бачите, з вами до сьомого кроку вже дійшли. Breakpoint відпрацювали. І тепер ми на восьмому кроці, тобто створюємо нове правило за існуючим пакетом. Як це робиться? Просто виділяємо наш пакетик, перекидаємо його сюди. Не забуваємо натиснути кнопочку Save. Ну і давайте перевіримо, що у нас дійсно цей пакет буде тепер відпрацьовувати. Дивіться, при кожному оновленні сторінки ми бачимо, що змінюється вміст сторінки. Якщо ми вимикаємо правила, то заміна не відбувається. Добре. Наступний крок. Переходимо до сторіночки "Контакти" і створюємо нове правило в автореспондері, яка буде замінювати сторінку "Контакти" на власну HTML-сторінку. Шукаємо меню, "Контакти". Ось вона, наша сторінка. Ну, тут два варіанти. Або ми просто оцей пакет забираємо, бачите, його ще тут нема, бо ми перейшли через меню. Якщо оновити, то воно з'являється. Або забираємо цей пакет і його модифікуємо. Ну, давайте так і зробимо. Перекинули, адреса в нас є, нам не потрібно оце правило. Ми хочемо замінити цю сторінку на власну. Ось вона, це з попереднього ролика сторіночка. Save. Добре.
Давайте переконаємось, що воно працює, вмикаємо правила, оновлюємо сторінку і бачимо свою власну. Знову вимикаємо правила, перевіряємо, що нічого не зламалось. Добре. Так, і що нам ще потрібно? Давайте я перейду на головну сторінку тепер. І авторизуюсь саме для головної сторінки. Виконую авторизацію, я вже тут залогінений, тому ось з'явились мої якісь там списки відтворення, перегляду і так далі. Так, я ж нічого не переплутав. Да, все правильно. Вот. І тепер, дивіться, треба, щоб тут з'явився пакет, який містить авторизаційні дані. Для цього ще раз оновлюємо головну сторінку. Бачимо, що цей пакет з'явився, ось він. Так само перетягуємо його в автореспондер та зберігаємо. Як переконатись, вмикаємо наші правила, і як переконатись, що все це взагалі працює? Ну, дуже просто. Дивіться, якщо ви перейдете, наприклад, в смартфони, мобільні телефони, ви бачите заміну. І ми не авторизовані, бо цей пакет був створений раніше, ніж відбулася авторизація. Це все коректно. Знову натискаємо «Контакти». Дивіться, тут є один момент. Ви перейшли на цю сторінку через якийсь скрипт на сайті, тобто не відправляли пакет безпосередньо з браузера на неї. Тому натискаємо «Оновити» і бачимо, що ваша сторіночка з'являється. Ну і тепер ми прибираємо просто контакт, переходимо на головну сторінку і бачимо, що ми авторизовані на сайті. Добре. І останній пункт це перевірити, що всі ці дії в іншому браузері коректно працюють. Давайте відкриємо. У мене це Firefox, у вас може бути будь-який браузер. Вводимо нашу головну сторіночку. Давайте ні. Спочатку ми вимкнемо правило і подивимось, що воно дійсно не авторизовано раніше. Розетка. Com.ua. Переходимо. Трошки почекаємо. Добре. Не авторизовані. Якщо ми перейдемо в контакти, ну, тут, да, тут багато чого зараз буде з'являтись. Якщо ми переходимо до контактів, то відкривається сторіночка контактів.
В принципі, все коректно. Ну і давайте переконаємо, що заміна з наших смартфонів не производиться. Переходимо в розділ мобільних телефонів. Бачимо, що тут все на місці, нічого не заміняється. Вмикаємо наші правила і оновлюємо сторіночку. Бачимо, заміна спрацювала. Добре. Дивимось, авторизації нема поки що. Дивимось сторінку контактів. Оновлюємо її ще разочок. Все коректно. І переходимо тепер на головну сторінку розетки. І бачимо, що авторизація виконана. Дані підтягнулися. До речі, бувають такі моменти, коли декілька разів авторизація виконується, наприклад, якщо тут декілька разів натискати на цю сторіночку, і воно підвисає. Для того, щоб такого не відбувалось, те правило, яке відповідає у вас за авторизацію, його краще помітити Match Only Once. На цьому у мене все. Тож бажаю подальших успіхів у тестуванні та налагодженні програмного забезпечення.